Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Сьогодні у нас захоплююче відео, де я хотів би розглянути три альткоїни, які обіцяють зачарувати світ криптовалют, скоріш за все, вже у січні дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо ви цікавитеся трейдингом та криптовалютами, то це відео точно для вас. Нещодавно біткоін показав значний ріст у другій половині дві тисячі двадцять третього року, але наша трійця альткоїнів виглядає ще більш захопливо. Чи зможуть вони перевершити біткоін вже у січні дві тисячі двадцять четвертого року? Давайте розглянемо це разом. Також, як завжди, перед початком цього відео я хотів би зазначити, що це не є жодною фінансовою рекомендацією, це лише мої думки. Якщо ви хочете інвестувати в будь-який криптовалютний актив, то ви повинні проводити свої власні досліди, а вже потім приймати для себе будь-які рішення. Також хочу порекомендувати вам підписатися на мій телеграм-канал, в якому я публікую останні криптоновини та ті монети, які я особисто купую на споті. Посилання до нього я залишу в описі до цього відео. А тепер переходимо до огляду останніх новин. І так, почати своє відео я хотів би з такого альткоїну, як Axie Infinity, який вражає своїм рухом. З жовтня дві тисячі двадцять першого року ціна Axie Infinity знаходилася під довгостроковою спускаючою лінією тренду, але вже на минулому тижні відбулося щось захоплююче. Що саме? А те, що Axie Infinity вийшов із лінії супротиву, яка трималася понад вісімсот днів. Це, безумовно, вражаючий сигнал для трейдерів. Ми використовуємо ар ес ай для визначення, чи ринок перекуплений чи недокуплений, і зараз усе виглядає на користь биків. І ось який же прогноз ми можемо очікувати. Якщо ціна Axie Infinity вийде вище десяти доларів, то ми зможемо очікувати зростання ціни більш ніж на сто п'ятдесят відсотків, а це означає досягнення наступного рівня супротиву на рівні в двадцять п'ять доларів. Але варто звернути увагу до того факту, якщо ціна опуститься нижче десяти доларів, то в такому випадку ми можемо очікувати зниження ціни на тридцять відсотків. Тепер давайте перейдемо до такої криптовалюти, як Binance Coin або bnb, який також показав вражаючі рухи після падіння у грудні дві тисячі двадцять другого року. bnb розпочав рух вгору та зараз перейшов лінію супротиву, що трималася більш ніж чотириста днів. ар ес ай, в свою чергу, також виглядає досить таки обіцяюче. І тут ми бачимо потенціал для зростання на ще двадцять п'ять відсотків до досягнення наступного рівня супротиву на рівні в триста вісімдесят доларів. Але також варто зауважити, що закриття нижче лінії тренду анулює цей вихід і ми можемо побачити зниження на двадцять п'ять відсотків. І останній актив, який я хотів би розглянути у цьому відео, це Arbitrum. Цей альткоін вже вийшов із спускаючої лінії тренду та продемонстрував бичачу розбіжність на тижневому ар ес ай, що підтверджує його потенційне зростання. Прогноз на майбутнє може бути такий. Якщо рух вгору продовжиться, то Arbitrum може зрости на п'ятнадцять відсотків, досягнувши наступного рівня супротиву на рівні в один цілих шість десятих долари. Та також не треба забувати, що закриття нижче лінії тренду може призвести до зниження приблизно на двадцять відсотків. Тож, друзі, це всі новини, які я хотів би розповісти у цьому відео. Пам'ятайте про ризики і обережно торгуйте криптовалютами. Якщо вам подобається цей контент, не забувайте поставити лайк, підписатися на канал та будемо слідкувати за цим всім разом. Дякую за перегляд та до нових зустрічей. Далі більше.